Зараз у нас тестова стрільба, вхідний контроль людини, бійця, який не користувався гладкоствольною зброєю і не має навиків відповідних. Тестова вхідний контроль заключається в тому, що е, потрібно з десяти тарілок влучити максимальну кількість. Всього на десять тарілок, де сорок набоїв. Поїхали. Бенелі М чотири, стандартний набій, сімдесят, з гільзою сімдесят міліметрів, шість набоїв в магазині, один в патроннику. Стрілець готовий? Зараз. Знімаю запобіжника. Імітація атаки дрона. Тарілка летить прямо в стрільця. Один є. Зараховуємо. Ближче десяти метрів не зараховуємо. Готовий? Так. Атака. двісті. Стрілець двісті. Стрілець готовий?
Готовий.
Стрілець двісті. По готовності. Готовий?
Готовий.
Атака дрона. Стрілець триста. Атака дрона. Стрілець двісті. Угу. Стрілець двісті. Атака дрона. Стрілець двісті. Чергова вправа. Стрільба по рухомій цілі, угонна тарілка. Стрілець готовий? Один постріл. Одна тарілка, один постріл. Есть. Готовий? Ще разок. Проблема. Вправа номер два. Дистанція до тарілки в, вверху, в самій найвищій точці, тридцять п'ять метрів. Готовий стрілець? По готовності говориш дай, фіксуємо влучання. Сім пострілів. Дистанція тридцять п'ять метрів. Готовий? Працюємо.
Дай.
Промах. Дуже пізно вона пішла вниз.
Дай.
Влучання.
Дай.
Влучання.
Дай.
Влучання.
Дай.
Промах.
Дай.
Влучання.
Дай.
Влучання.
Набой закінчив.
Так, скільки в нас? п'ять, да, по-моєму? п'ять з семи. А ми потім підведемо підсумки між двадцятьма п'ятьма метрами і тридцятьма п'ятьма метрами. На тридцять п'ять метрів більш широка осип, і за рахунок цієї ширини, мені здається, легше стрільцю компенсувати похибки в прицілюванні. Дистанція сорок п'ять метрів. Дистанція, з якої стріляв спортсмен. Так, у нас три спроби на одну тарілку. По готовності вогонь. Пробуємо за рахунок щільності компенсувати навики влучності. Що з цього вийде? По готовності вогонь.
Дай.
Влучання.
Що, клімануло?
Мішень номер два.
Дай.
Влучання. Стріляємо дробі номер сім з половиною, двадцять вісім грам. Рушниця М чотири, Бенелі М чотири. Плюс коліматорний приціл. сорок п'ять метрів.
Дай.
Влучання. По готовності.
Дай.
Влучання. Це у нас тарілка номер чотири. Тарілка номер п'ять. По готовності.
Дай.
Влучання. п'ять з п'яти. сорок п'ять метрів. Наступний. Вправа була, ми спробували за рахунок щільності вогню компенсувати влучність стрільців, які не мають достатнього досвіду і навичок. Дистанція та сама, двадцять п'ять метрів, але умова була, допускалась до трьох пострілів на одну тарілку. двадцять п'ять метрів результат.
П'ять влучань. чотири з чотири з п'яти, чотири з п'яти, чотири з п'яти,
Тобто результат значно покращився. Дистанція тридцять п'ять метрів.
чотири з п'яти, чотири з п'яти, два з п'яти, п'ять з п'яти.
Ну і вийшли на дистанцію сорок п'ять метрів, з якої стріляв спортсмен.
п'ять з п'яти, один з п'яти, три з п'яти, нуль з п'яти.
Угу. І так, висновок наступний, що все-таки за рахунок щільності вогню можна компенсувати а, влучність, але розуміти, куди стріляти і в який момент, все-таки ці знання необхідні. Дякую, хлопці. Хлопці, зараз у нас буде тарілка летіти під дев'яносто градусів по відношенню до стрільця. А, техніка стрільби, є три техніки стрільби, про які я вам говорив вчора. Класична техніка, коли ви скидаєтесь позаду тарілки, обходите її, обганяєте і нажимаєте на спуск. І відбувається постріл. Ця техніка вимагає великого настрілу. Друга техніка, коли ви скидаєтесь в тарілку і відходите від неї на е, випередження, необхідне випередження, теж не зупиняючи рушницю, нажимаєте на спуск. Третя техніка, згадуємо, це коли ви відразу скидуєтесь в потрібне випередження і нажимаєте. Ця третя техніка вимагає знання, знання того, яка, яке має бути випередження на тій дистанції, на якій знаходиться ціль, і на тій швидкості, як, як, яка швидкість тарілки. Тобто це теж потрібно бути, має бути великий настріл і великий досвід стрільби. О, у вас немає ні часу готуватися, ні немає можливості напрацювати цей настріл. Тому для нас оптимально це скидуватися в тарілку, точку коліматора ви наводите на тарілку. І потім, коли відійшли від тарілки, нажимаєте один раз, другий раз, третій, тобто ви нащупуєте цей, нащупуєте це випередження. Різниця між тарілкою і дроном в тому, що тарілка в кінці польоту вона сповільнюється, в неї закінчується швидкість. А в дрон навпаки, коли він атакує, в нього швидкість збільшується. Зрозуміло. Тому ви відходите, пробуєте. В постріл не розбили. Дальше, дальше, тобто на один, на одну тарілку у вас три спроби. Пробуємо за рахунок кількості пострілів, щільності стрільби компенсувати навик стрільби і, і, скажімо, великий настріл. Пробуємо. Перший запуск тарілки без пострілу. А твоя задача в холосту провести, а, вскинутись. Як я, я, як я вже й говорив, ти скидаєшся в тарілку і йдеш з неї певний час, потім відходиш до неї, від неї і фіксуєш, наскільки ти відійшов. Відійшов на десять сантиметрів, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, зрозумів, да? Тобто ти маєш візуально спостерігати, наскільки ти відходиш від тарілки. Будеш готовий, подавай команду.
Побачив?
Угу.
Важко? Давай ще раз. Давай ще раз. Без різких рухів.
Дай.
Получається чи ні?
Будем пробовать. Надо пробовать.
Угу.
Надо надеяться.
Давай, це, це потрібно робити, хлопці. Найдіть місце зручне таке, і також скидуйтесь далі, там станьте і намагайтесь в холосту супроводжувати ціль. Стрілець готовий? Три постріла допускається на одну тарілку, допускається три постріли.
Три постріли.
Влучання.
Дай.
Промах.
Дай.
Влучання з другого.
Дай.
Влучання з другого.
Дай. Патрон.
Все, патрони закінчились. Е, суть зрозумів. Да, як це робиться. Молодець. Наступний. Без пострілу. Супроводжуєш тарілку. По готовності.
Дай. Угу. Дай. Дай.
Зупиняєш рушницю.
Угу. Дай.
Попав.
Дай.
Промах. А тепер дивись, стань не отуди на машинку, а стань от сюди. От, отак, да. Отак от стань, а розвернись, корпусом розвернись на машинку. Тобто, ні, ноги туди, ось туди, де ти будеш її збивати.
Ага. Отак от.
Направлені туди, куди ти будеш збивати.
А, все, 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 понял.
Ти тут її збиваєш. От ноги туди, да.
Зрозумів.
І розвернув корпусом сюди.
Зрозумів.
Тоді ти не будеш зупиняти рушницю.
Дай.
Вправа а, максимально наближена до умов, бойових умов. Ваш автомобіль, він пошкоджений, ну, колеса пробиті. Дрон, який атакує автомобіль, ви його захищаєте. Якщо ви а, автомобіль не влучаєте в дрон, а, дрон його розбиває. Зрозуміло, так?
Угу.
Зараз по одному, ніби вийшов з, з автомобіля і давайте перший раз на одну тарілку один постріл. А далі ми зробимо по максимуму, скільки кому потрібно для того, щоб збити дрон. Максимальна кількість пострілів три. Але перший раз один, одна тарілка, один постріл по черзі. Готовий? Ти не говориш дай, я сам запущу, коли буду вважати за потрібне. Готовий.
Є. Дуже близько. Дуже близько. Раніше стріляй. Угу. Осколки долітають і перелітають. Угу. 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 Пустий. Пустий. Сьогодні вже краще. Сьогодні четвертий день, сьогодні значно краще виходить. Наступний. Є? Хлопці, ми відійшли від автомобіля всього на двадцять метрів в сторону. І задача ускладнюється. Ускладнюється тим, що дрон е, тепер має, ну, тарілка, да, яка імітує дрон, тепер має для вас бокову швидкість. Тепер вам потрібно стріляти не в дрон, а перед дроном. Тобто в місце, куди він, куди він летить. Тобто ви повинні інтуїтивним способом, методом проб, знайти те випередження, яке потрібно для того, щоб його стабільно розбивати. Ви вчора вже стріляли в цих, в цих положеннях, і сьогодні треба це реалізувати. Поки що перший, перший раз ми стріляємо одна тарілка, один постріл. Далі на залік ми дамо вам там три постріли. Три постріли на одну мішень. А по готовності перший може стріляти.
Є.
Готовий, так? Спокійно. Пам'ятаєш, да, що ти йдеш з тарілочкою, відходиш від неї, нажимаєш. Пам'ятаєш, що ти відходив вчора мало?
Да.
Давай.
Я не побачив, да.
Не помітив. Машина втрачена. Влучання. Влучання. Рома. Машина втрачена. Автомобіль втрачено. Втрачено. Влучання. Автомобіль втрачено. Моделювання ситуації, наближеної до бойової. У нас є дрон, є пошкоджений автомобіль, умовний евак, і дрон буде зараз намагатися його вразити. Задача стрільця – влучити, збити дрон раніше, ніж він вразить автомобіль. По готовності. Я готов.
Збив. Залікова стрільба, вправа вихідний контроль. Машинка на дистанції п'ятдесят метрів, піднята на один метр над рівнем землі. Вона має атакувати стрільця. Тобто тарілка летить прямо в того, хто буде стріляти. Приготуйся, зараз запуск тарілки. Дивись, куди вона летить. Прямо в нас. Зрозумів, так? Зараз вітром її придавило. Ще раз. Увага! Помітив, так? Тарілку потрібно розбити до оцього ската. Він знаходиться на відстані п'ятнадцяти метрів. Тобто все, що ближче, рахується як пів, пів очка, пів бала. Тобто стрілець триста. Стрілець готовий?
Готово.
Влучання. Друга тарілка. Стрілець двісті. Влучання.
Є? Доснаряжусь.
Стрілець готовий? Четверта тарілка. Атака дрона. Влучання. Атака дрона. Угу. Влучання. Атака дрона. Стрілець двісті.
Доснаряжусь.
Стрілець готовий? Атака дрона. Влучання. Атака дрона. Стрілець триста. Влучання. Атака дрона. Влучання. Розрядитись. Будь ласка, стосовно свого стану, хвилювання. Присутнє? Певний рівень, певний рівень хвилювання.
Трішки є. Трішки.
Ускладнило тобі сприйняття тарілки і стрільби?
По... З першим днем.
Ну, ну взагалі, от зараз ти стріляв п'ять днів, ти стріляв в спокійному стані. Зараз заліковий тест, чи як це на тебе вплинуло?
Трохи хвилювання, бо заліковий тест. І все, більше нічого не впливало.
Угу. Все, плюс. Стрілець готовий, пульс
дев'яносто сто два.
сто два. Нагадую, кількість пострілів не обмежена, тарілок десять. Збити їх потрібно не ближче, ніж е, знаходиться е, скат. Скат знаходиться на дистанції п'ятнадцять метрів. Стрілець готовий?
Плюс.
Атака. Влучання. Атака дрона. Влучання. Атака дрона. Влучання. Атака дрона. Влучання. Атака. Стрілець триста. Не забувайте рахувати кількість набоїв. Влучання. Атака дрона.
Стрілець двісті. Атака дрона. Стрілець двісті. Атака дрона. Влучання. Атака дрона. Влучання. Хорошо. Розрядитись. Покажи пульс. сто. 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 Ніби і не, не сильно хвилюєшся. Але зайві рухи з'явились. Так, сьогодні ми завершуємо наш, наше заняття. П'ятий день завершили. На першого, в перший день ви провели вхідний контроль, стріляли на, по тарілці, яка імітувала атаку дрона. Ми, ми отримали певний результат. Сьогодні ми повторили цей, цю вправу і маємо набагато кращий результат. Що стосується зброї. Зрозуміло, да, що основна вимога до зброї – це її надійність. Тобто ви можете бути стрілком від Бога, але якщо зброя підводить, ви помрете. Це аналогічно, як і з автоматом Калашникова. По набоям те саме. Був у нас інцидент, випадок, коли у нас набій просто викинув дріб в ту сторону зі ствола. Це також, якби це була полуавтоматична рушниця, то відповідно клин, далі немає, подачі набою немає і все, стрілець обеззброєний. Тому найважливіше, найважливіша вимога до зброї – це якраз її надійність. У вас Бенелі М чотири – це найкраще, що може бути на, на збройовому зараз ринку. Щодо коліматорних прицілів, також відмічу, що бажано, бажано мати коліматорні приціли з більш широким кутом огляду. Наприклад, Холосан мав перевагу, суттєву перевагу перед Aimpoint, якого більш вузький угол обзору. Це важливо для стрільби по рухомим цілям, оскільки нам потрібно стріляти, бачити ціль і бачити упередження, а це упередження повинно бути, може бути навіть більше метра, навіть два метри. І приціл може не дозволити вам робити це упередження. Так, що стосується стрільби нам, різними номерами дробі. Ви стріляли по рухомій цілі по тарілці з тридцяти п'яти метрів, яка піднімається вертикально вверх, дробі номер сім, і стріляли з сорока п'яти метрів. Тобто при певних навиках ви можете це повторювати, і є певна стабільність, якщо є розуміння, як, як це робиться. Що стосується номерів дробі, які ми використовували, досвід, підводимо підсумки.
До сорока метрів ми збиваємо дрон будь-яким номером дробі, починаючи від трьох і закінчуючи п'ять з половиною міліметра полукартеч, яка у нас була. Тобто на цій дистанції до сорока метрів щільної, щільності осипі крупних номерів дробі достатньо для надійного влучання, а і енергії окремо взятої дробини дробі номер три теж достатньо для того, щоб ви могли влучити, розбити, вразити важливі елементи дрона, такі як камера, плата, проводка, акумулятор. Тобто цього достатньо, але достатньо до сорока метрів. Після сорока метрів перевагу мають крупні номера дробі. Як у нас це виявився патрон з дробі номер чотири нуль, тобто п'ять міліметрів. Цей патрон дав нам можливість розширити, розширити зону враження від сорока до п'ятдесяти п'яти метрів. І е, тому дуже важливо розуміти, е, відчувати дистанцію. Тобто відчувати і знати, що до п'ятдесяти метрів ви дрон не чіп... після п'ятдесяти метрів ви дрон не чіпаєте. Тобто ви його починаєте атакувати тільки після того, як він входить в зону вашого враження. п'ятдесят метрів. А це треба відчувати, це треба постійно тренувати. Тренувати глазомір, тренувати його в будні під час прогулянки, відмічати точку приблизно в п'ятдесят метрів і потім кроками перевіряти своє, своє бачення, своє рішення. Що стосується влучності і компенсації влучності щільністю стрільби, кількістю пострілів. На вашому досвіді ми зрозуміли, що компенсувати влучність щільністю можливо тільки після того, як ви отримуєте базові знання. Ви розумієте, куди потрібно стріляти і в який момент потрібно стріляти. Тільки в такому випадку можна компенсувати, влучити, надійно влучити. Якщо стрілець не розуміє, як працює дробовий сноп, якщо стрілець не розуміє, як працює дробова гладкоствольна рушниця, то щільність стрільби не є виходом з цієї ситуації. Тому важливо проходити окрему фахову підготовку. Просто роздати бійцям рушниці з надією на те, що вони самі навчаться або ж в бою почнуть влучати, це хибна, хибна позиція. Тобто потрібно, щоб Стрілець мав певний настріл і пройшов хоча б п'ять-шість днів стрілецької підготовки. Тобто стрілецький тиждень, за який ви отримуєте теоретичну і практичну підготовку. Після цього можна видавати, відпускати бійців на, на завдання. Так, всім дякую, всі молодці. Слава Україні! Героям слава! Стрілець готовий? Дрон атакує. Єсть. Єсть. Красиво. Ну, все залежить від досвіду.